В ефірі передача «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі представників України, як гімнастка Лілія Подкопаєва, педагог-дослідник Омелян Стоцький, письменник Володимир Дрозд. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Україні засновано орден княгині Ольги, а тисяча чотириста дев'яносто восьмого у своєму третьому плаванні Христофор Колумб відкрив острів Гренаду. Римсько-католицька церква святкує Вознесіння Діви Марії, а археологи України відзначають своє професійне свято. І на початку коротко про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Бойовики намагалися захопити опорний пункт сил АТО в районі Новоолександрівки. Там відбувся бій. За минулу добу російські окупаційні війська шістдесят чотири рази відкривали вогонь, з них п'ятдесят дев'ять по підрозділах сил АТО. Зокрема, двадцять три обстріли зафіксовано на Донецькому, двадцять вісім на Маріупольському та вісім на Луганському напрямках. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє прес-центр АТО. І про інші події в Україні та світі. В Україні офіційно запрацювала система електронного декларування. В Україні за десять днів функціонування проекту «Шлюб за добу» зареєстровано понад двісті українських молодих пар. Колишній кубинський лідер Фідель Кастро, який вкрай рідко за останні роки з'являється на публіці, взяв участь у святкуванні свого дев'яностого дня народження. На святкуванні ювіляр виглядав хворобливо. У дві тисячі восьмому році він через серйозні проблеми зі здоров'ям відійшов від справ, передавши управління країною своєму братові. І про неприємні події. Щонайменше двадцять вісім – двадцять п'ять осіб, в тому числі жінки і діти, загинули внаслідок падіння автобуса в ущелину в пакистанському штаті Азад Кашмір. Шість людей загинули в результаті падіння невеликого приватного літака в американському штаті Алабама. На сирійсько-турецькому кордоні стався вибух. Щонайменше десять осіб постраждали в результаті пожеж, що спалахнули в таборі для біженців в центральній Німеччині. І ще про резонансні події в нашому краї. Поліцейські вилучили у сорокашестирічного жителя Коростеня партію наркотиків та боєприпаси. Просто, аби покататися, двоє молодиків викрали автомобіль із подвір'я жительки Новограда-Волинського. За кошти бюджету участі житомиряни хочуть встановити спортивні майданчики та бювет з фонтаном. І про гордість нашу житомирянка Юлія Єлістратова виграла етап Кубку Європи в Норвегії. Обласний оргкомітет з присудження літературно-мистецької премії імені Бориса Тена оприлюднить прізвища її цьогорічних лауреатів до Дня Незалежності України.
З дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня у Житомирі проходитиме другий міжнародний фестиваль мистецтв імені Володимира Шинкарука «Пісенний Спас». Наскільки підготовленим до проведення свята сьогодні є цей мистецький майданчик, вирішила проінспектувати наша знімальна група.
Тому що там ну, реально відсутня абсолютно гідроізоляція. І е, вода, яка ллє з неба, вона практично потрапляє в гримерні кімнати. Там потрібно робити вентиляційну систему.
Так про стан літнього театру «Ракушка» ще тиждень тому говорила заслужена артистка України, голова оргкомітету фестивалю Ірина Шинкарук. Вона та інші організатори заявили, що через неякісну підготовку майданчика свято може не відбутися. Тоді, аби перевірити, як тривають підготовчі роботи, за лаштунки сцени нашу знімальну групу не пустили. Сьогодні ми маємо можливість це зробити. Зовні ракушка виглядає ошатно, псує враження десяток відірваних крісел у глядацькій залі та недоглянутий газон довкола. У підземній частині відчувається запах свіжої фарби. У гримерках та коридорах саме завершили ремонтні роботи. Ірина Шинкарук, яка приєднується до нашої екскурсії, каже, що ситуацію просто врятували косметичні роботи.
Ну, але є дуже багато таких моментів, які ну, болять, і за які ми вболіваємо і розуміємо, що ну, з цим боротися дуже, дуже, дуже складно.
Попри це, в Ірини Шинкарук залишився неприємний осад. Реконструкцію ракушки, яку зробили аби як, потрібно завершити. Адже театр, який хочуть назвати іменем її батька, своєрідна візитівка Житомира.
Просто сам зовнішній вигляд. Але причину цю ми не можемо ліквідувати. І це завдання уже міської ради.
Хто винен у затягуванні реконструкції літнього театру? Чому кримінальне провадження з приводу неправомірного використання коштів закрито? Та чи врешті отримає Житомир омріяний концертний майданчик? Дивіться у наших подальших випусках новин.
Фінські вчені з'ясували, що куріння – одна з основних причин субарахноїдальних крововиливів. Це скупчення вилитої крові в порожнину між павутиною і м'якою мозковими оболонками. Вона може розвиватися через розрив артеріальної аневризми або черепно-мозкової травми. Аневризма судин головного мозку є у десяти відсотків людей старше сімдесяти років. Однак у більшості випадків вона не розвивається. При цьому дослідження показали, що куріння є одним із найбільш небезпечних чинників ризику крововиливу. Що ж, будьте здорові і нехай у вашому житті будуть лише приємні події. З вами була Інна Літовченко. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.